Всім привіт! Це п'ята заключна частина нашого подкасту. Сьогодні ми розберемось, скільки коштує тренер, який здатен підготувати тебе до майстру спорту або до інших спортивних мрій. Скільки маємо пар кросівок і які з них найдорожчі. Як залишатись тендітною дівчиною і при тому бігати сто сорок плюс кілометрів за один день. Обговоримо топ три фактори, які ведуть нас з Марією до успіхів, і топ три фактори, які не дають нам їх досягати. Коротше, знову відкриємо для вас трошки нашу внутрішню кухню, поділимось всім, що знаємо. Тож приємного вам перегляду, не забудьте поставити лайк та написати щось в коментарі, щоб це відос побачило ще більше бігунів. Таким чином ми робимо світ трошки краще.
Питання від підписника таке: як залишитись тендітною дівчиною, коли бігаєш купу марафонів на рік? Я не знаю, ти розповідай.
<laughs> Так, я просто якби народилась дівчиною, от це моя перша роль в цьому житті, тому потім я марафонка, дружина, тренерка і тому подібне. Та ні, ну, я не знаю, тут нема секрету насправді. Просто я вихована <laughs> е, таким чином. Е, от. Як ти залишаєшся з такими банками, якщо ти бігаєш е, настільки багато, качаєшся?
Е, Та ясно.
Вова, це до тебе питання. Явно.
Е, коротше, качаюсь, ні, не качаюсь взагалі жодного е, тренування в тренажерній залі за роки, не знаю, три.
<laughs>
Ну, в війну жодних тренувань не робив е, в тренажерній залі. Чого так відбувається, як я виглядаю зараз? Е, бо, по-перше, я маю таку генетику, і з нею нічого не зробиш. Тобто мені е, дуже легко набирається м'язова маса, І, і все. Це по-перше. По-друге, в принципі, жир мені теж так само легко набирається, тому в мене є проблеми з вагою взагалі. По-третє, що на це впливає? Це впливає дієта, бо я постійно споживаю багато білку, бо так тупо правильно. І якщо це наслаюється на мою генетику, воно працює так, що в мене просто висока м'язова маса. І чи можете ви так зробити? Скоріш за все, що ні. Якщо ви будете бігати стільки, скільки я, ви будете постійно так, як лід, так танути, танути, танути і ставати ходим бігуном, як всі ході бігуни, вони через те й ході. Тож, скоріш за все, що я маю певну, скажімо, унікальну генетику, в якої є певні плюси, бо на марафоні я виглядаю краще за всіх хлопців. Ну, я за своєю версією.
Мгм.
Правда, давайте додам, в плані того, що не дрищово. А, навіть коли я дуже сушений і на дієті, все одно не дрищово і не по-марафонськи. І це мінус з точки зору результатів і плюс з точки зору просто естетики.
Мгм.
Але, скоріш за все, що у вас так не вийде. І це поєднувати дуже важко. Тож качатися або бігати марафон, то скоріш протилежні штуки. Якщо ви хочете дійсно швидко бігати, то не варто качатись. Якщо ви хочете класно качатись, то не варто бігати. Тож сумно, але у вас так не вийде, але щастя в тому, що хтось з вас може бігти швидко, а я поки не можу, бо це нікуди не подіти. І критично знизити м'язову масу дуже важко, навіть якщо низькобілково харчувати. Коротше, це дуже складна задача. Жир можна забрати, але я без жиру, з кубиками, венами на животі і так далі, то вісімдесят кілограмів. І це все ще на там десять-п'ятнадцять важче, ніж нормальні бігуни.
Мгм.
Рухаємось далі. Три фактори, які призвели вас до успіху в бігу.
Це генетика, Друге — це моя дисципліна. І третє — це мій розумний тренер. Наявність мого розумного тренера. Да?
Добре.
Все. А тебе?
Ем, в мене, по-перше, немає ніякого успіху в бігу, <laughs> які б мене могли б привести.
<laughs> Ти майстер спорту.
Ну, добре. Ну, я е, тут жалівся тільки що на генетику, але генетика в мене, очевидно, краще, ніж в середньої людини. Вона не бігова, але вона точно спортивна і точно краще. Це генетика точно топ один фактор, який мене не заважає використовувати інші фактори. Інший фактор – це системний підхід до тренувального процесу. Ми не можемо це оцінити, але, скоріш за все, що в порівнянні з моїми суперниками на дванадцятигодинному бігу, вони точно значно більше і, можливо, навіть якісніше тренувались, але ось по всьому, що крім тренувань, я думаю, що я там би виграв.
Угу.
По підготовці всього, що не є тренуваннями. Там, будь ласка, тут можете звертатись, все, що не бігати, <laughs> кличте, я фанат цього всього. Це друге. І третє, це, напевно, мої, я не буду так казати, це, напевно, мої таргани, які змушують мене не зупинятись, навіть коли все класно, а прагнути постійно більшого, навіть там, де це не потрібно. І це, типу, з цього боку, це крутий плюс, і от це все можна цитувати про експансію, всякі цитатки, але з іншого боку, це величезний мінус, бо що б я не зробив, я сьогодні щось в мене вийшло, завтра то вже не існує, ми робимо щось геть інше і маємо постійно перевершувати свої досягнення з моєї точки зору, і відповідно це не шлях до щасливого життя, але це шлях до того, що ми з вами в суспільстві вважаємо успіхом. Тож це одночасно і проблема, і перевага, дивлячись, з якого кута зору дивитись.
Три фактори, які заважають бути ще швидше.
Ну, я знову ж таки скажу про генетику, про м'язову масу, бо в мене, ну, ноги не бігунські взагалі. Друге, то в мене нема часу і фокусу на тому великого, бо е, саме в це впирається і схуднення, і всяке того. Просто це треба постійно на цьому фокусуватись.
Угу.
Ну і третє, напевно, що це не монетизується. Тож е, я постійно собі буду віддавати перевагу тому, що монетизується. Від того, що я бігаю марафон за три години або за два сорок, в Україні нема різниці. І да і в світі нема. І навіть якщо два двадцять теж нема. Ну, сьогодні я міг би виграти раз на рік з марафоном на два двадцять, я б виграв тридцять тисяч гривень. Це, звісно, прикольно. Це, до речі, напевно, найбільший призовий фонд, який я так, щоб бачив в Україні.
Угу. Да.
Але, знову ж таки, ну, якраз на рік ну, мене це не цікавить. Тож, поки такий ринок, напевно, мені це просто не цікаво. Три твоїх фактори, які заважають бути швидше.
Вага. Це теж, м, з чим варто трошечки попрацювати. Час також. Ну, тобто час на тренувальний процес, особливо на відновлення.
Багато часу, в принципі, так.
Може, ну, бажання, може, не знаю.
Да.
Ну, по факту. Типу, я могла би пробігти марафон вже два сорок п'ять, точно.
То могла би і що.
Да.
А що воно дає? В цьому проблема.
А, це вже, да, вже майстер спорту.
Драма саме в цьому. Перейдемо до рубрики «Лайфхаки», тож поділимось коротенько практичним досвідом по різних питаннях. Поїхали, Маша, читай.
Туалет під час дистанції, лайфхаки та вирішення.
Проблема полягає в тому, що купа народу, Маю проблеми з травленням під час дистанції, і це може бути на марафонах або на ультрах, це дуже велика проблема. Бо я, наприклад, на дванадцятигодинному забігу аж тричі ходив в туалет. Що з цим робити? По-перше, треба відпрацьовувати все, що ви збираєтесь з харчування використовувати, все треба відпрацьовувати на тренуваннях. Це топ один, що треба робити. Бо люди, які це не відпрацьовують, потім ці нічого не вміють перетравлювати, і все це виходить з якогось отвору на вибір ваш, але це ніколи не працює класно. Жодних експериментів на змаганнях. Якщо ви щось не робите на тренуваннях, ніколи це не робіть на змаганнях, ніколи ніякої незвичної їжі і так далі. Третє. Є така штука лоперамід, це пігулка, яка сповільнює перистальтику кишківника. Що таке перистальтика? Це кишківник, це така трубка, і вона отак от робить і рухає все, що там в ньому є, через себе, і вона буде повільніше рухатись, і все, що у вас в кишківнику, буде повільніше досягати кінцевого свого шляху. Ну і четверте, ранок перед забігом. Ви маєте прокинутись раніше і приділити певний час сидінню на унітазі, бо це є база, особливо перед ironman, триатлонами тощо, коли вам треба багато всього знімати. Ну а на дистанції, якщо так вже трапилось, постійно є туалети, забігаєте і всяке таке. Але в українських стартах дуже сильно бажано мати з собою серветки чи щось там подібне, бо там не завжди вони існують, і це, ну, не дуже приємна штука, коли е, ось така вже ситуація, а серветок там нема.
Мгм.
Рухаємось далі. Е, після марафону постійно злізають нігті. Як це виправити, Марія?
Це взагалі нормально. Е, практика, що злізають нігті, але варто було б звернути увагу на те, в яких шкарпетках ви бігаєте. Тобто це має бути спортивна шкарпетка. Я можу точно радити бандитів. А це, це ідеальні шкарпетки, які збережуть ваші нігті. А також підбирати кросівки правильного розміру, щоб вони не тисли, ну, не з-, не відтворювали цей тиск на нігті додатковий. І точно можу порадити записуватися до подолога на наступний день, якщо ви знаєте, що у вас це нормальна практика, злізають нігті, і це все можливо ще, е, врятувати на наступний день, якщо ви зб-, ну, вчасно звернетесь до спеціаліста. І з дванадцятигодинного забігу ми ще взяли, е, для себе на майбутнє, що можна спробувати силіконові чехли для, е, пальців, які теж можуть захистити ваші нігті. Але тому ще не провіряли на практиці, провіримо, обов'язково розкажемо, як воно працює. Пейсмейкери – це зло чи добро?
Це дуже залежить від пейсмейкерів. По-перше, є круті пейсмейкери, які роблять все правильно. Все правильно – це коли біг рівний по зусиллю, по потужності, який враховує рельєф і так далі. Якщо, умовно, треба бігти десятку на п'ятдесят хвилин і середній темп має бути п'ять, то розумні пейсмейкери бігають вгору там по шість, згори по чотири, в підсумку виходить е, п'ять. Дебільні пейсмейкери бігають по п'ять хвилин все підряд і страждають вгору в п'ятій зоні, потім в першій зоні збігають і так далі. За пейсмейкерами, які бігають рівним темпом, ніколи не бігайте, то шлях в нікуди. За пейсмейкерами, які бігають якісно, можна працювати, це дуже класно, бо, по-перше, дає вам аеродинамічну перевагу, по-друге, психічну перевагу. І ще є індивідуальні пейсмейкери, які вирішують ваші індивідуальні задачі, і це взагалі топ, але то вам доведеться заплатити гроші, причому не маленькі.
Але якщо ви можете собі дозволити, то індивідуальний пейсмейкер – це взагалі рай, бо біжить з вами людина, яка значно сильніше готова за вас, носить за вас їжу, слідкує за вашим технікою, пульсом, диханням, все на світі, дає всі поради, все контролює. Коротше, це ідеальні теплічні умови, в яких ви можете покращити свій результат максимально сильно. До речі, за цими індивідуальними пейсмейкерами звертайтесь, і ми вам все допоможемо. Скільки марафонів на рік можна бігати?
Якщо говорити про марафон на результат, то двічі на рік, тобто весною і осінню. А так, ну, можна хоч раз в місяць бігати, аби ваш опорно-руховий був готовий. Он Вова вже збігав за скільки? За чотири місяці двадцять п'ять?
двадцять три, напевно, не знаю.
двадцять три. Ну, ніби все окей.
Коротше, не вбиває дистанція, вбиває інтенсивність. Тож, якщо ви будете бігати марафони в рамках там підготовки до якоїсь ультри, то це не дуже складно. Якщо будете бігати їх повільно, спокійно, в певних пульсових зонах і якісно відновлюватись, то в мене там були тижні, там на три марафони інколи може бути тиждень. А взагалі на результат, ну, бажано два, да, бажано два, бо так лягає по макроциклах два великих піки форми, і вони зазвичай восени та навесні, ну і там, до речі, і мейджори, і всі головні старти року.
Угу. Нащо бігати по пульсу? Це тільки для профіків чи новачкам теж потрібно?
Бігати по пульсу потрібно для того, щоб точніше дозувати інтенсивність навантаження, бо біг по темпу, на нього сильно впливає зовнішні фактори, рельєф дороги, вітер, сніг, дощ, коротше, все, що завгодно, може бути вам повільно або швидко. На пульс теж впливають різні фактори, але менше впливають. Тож, якщо у вас правильно налаштовані пульсові зони і зроблено функціональне тестування, то по тих пульсових зонах тренування стають значно ефективніше, бо вони враховують саме відносну інтенсивність для вашого тіла, яка сьогодні вам необхідна. Саме тому ми широко використовуємо функціональне тестування, і Марія, до речі, їх проводить в лабораторії Endurance Hub, посилання там нижче буде. Це єдина умова, коли ви можете тренуватись по пульсових зонах, бо якщо ви пульсові зони берете з Гарміну або самі їх придумали, то ніякого наукового підходу ви тут не отримаєте. А не єдина умова, і ще є альтернатива, можна зробити польове тестування і приблизно їх налаштувати, і по тих зонах теж можна буде працювати. Не можна працювати тільки по зонах, які є автоматичні Гарміна, бо вони можуть мати похибку на десять, двадцять, тридцять ударів, і інформативності від того не буде. Рухаємось далі. Наступна рубрика «Секрети нашої підготовки». Так, скільки пар бігового взуття у вас вдома і які кроси найдорожчі?
Я насправді не рахувала, але, ну, думаю, близько п'ятнадцяти пар.
На глазок.
Це і трейлові, і якісь зимові кросівки, і змагальні, і для кросів. Найдорожче це Saucony Elite Endorphin другі. Вони щось близько тринадцяти Тисяч коштують.
Біля триста доларів, так, щось таке.
Да, да, да.
В мене найдорожчі такі самі, скільки пар, я не знаю, бо ми тільки що з тобою рахували, в мене шість коробок нових, а скільки не нових, ну понад десять. Тож десь біля між п'ятнадцять та двадцять пар, найдорожче Saucony Elite два, ну і відповідно бюджет на всю цю штуку десь тисячі три доларів. Треба більше бігати, бо соромно казати, що маю стільки нових.
Що дає звання майстер спорту?
Дає такі переваги космічні. По-перше, ну крім того, що всі горить від того Фейсбуку, це найбільше вплив і такий імпакт соціальний на це все. Фактично, воно дає прибавку до пенсії, гривень двісті, напевно. Якщо я буду працювати в ДЮСШ або в інституті, прибавку до окладу, здається, сім відсотків або щось подібне. Це, я не знаю, скільки це в гривні, але ну там доларів п'ятнадцять. Дає прикольну корочку, яку я ще не бачив, але буде прикольно. Все. Можна постік зробити.
Ще трошки.
А, ще можна такі плашки виводити. Майстер спорту з бігу.
Мгм.
І то, і, в принципі, все. Марія, скільки коштує тренер, який може підготувати до рекорду України або майстру спорту, і так, як в тебе це все працює?
В такому форматі, як я працюю, це коштує чотириста чотири долари, але також є варіант в офлайн варіанті, тобто в живі тренування, от, наприклад, на Оболоні або з Вовою у Львові, це буде коштувати від ста доларів.
Так, залежить від пакету, там можна все, що завгодно придумати, але віп-формат з індивідуальною роботою коштує чотириста чотири долари, як в мене, так і в Марії.
Мгм.
Це щоденна робота з контролем всіх показників, харчування, ваги, всього, що вам потрібно для того, щоб досягнути своєї мети. А офлайн тренування в групі плюс кураторство, там, де ми будемо аналізувати всі ваші метрики, коштує від ста двадцяти, ну щось там трошки більше ста доларів на місяць в груповому форматі, в індивідуальному, індивідуально вам підберемо. Хто хоче, пишіть там вниз в бота та долучайтесь до команди в Києві, у Львові, в Дніпрі або в онлайні в будь-якому місті світу.
Які у вас спонсори і скільки вони вам платять?
Мені спонсори нічого не платять.
<laughs> Теж.
<laughs> Коротше, українське спортивне суспільство ще не доросло до того, щоб мати платне спонсорство, як я так собі думаю. Тому е, більшість наших спонсорів надає нам спеціальні умови користування їхньою продукцією. Це може бути знижки, або якісь бартерні штуки, або якісь штуки, які нам видають на тест, кросівки, одяг, якщо там може бути якесь харчування. Тож фактично заробляти на тому не виходить, але виходить просто знижувати свої витрати, значно знижувати свої витрати на екіп, харчування тощо.
Мгм.
Тож це дуже сильно допомагає. Ми супер вдячні нашим спонсорам. Це Арена, Оклі, Велопланета, Бандіти, Вітамін Про і, коротше, багато-багато різних спонсорів, які значно покращують нашу підготовку, але заробити на тому на сьогодні або ми не вміємо, або взагалі неможливо.
Бандити.
Якщо я буду тебе ідеально слухатись і все робити, що ти мені скажеш, чи зможу я бігати, як ти?
Ні. <laughs> Вибач, Вова, ні. Бо, ну, я просто, у мене просто гарна генетика, тому За десять років мені вдалося досягнути такого рівня, але точно бігти марафон е, на рівні трьох годин два п'ятдесят, як це роблять в Європі середньостатистична людина, е, точно можу.
Я тут ставлю, ну не прям середньостатистично, але дійсно багато бігунів.
Там стільки було в Амстердамі людей, тому...
Да, да, це дійсно популярно, але то не середній час. два п'ятдесят середні не бігають. Але так, дуже багато людей бігають з трьох годин. Я теж вважаю, що будь-який хлопець може за там п'ять-сім років дійти до рівня з трьох годин взагалі з будь-якою генетикою, не зважаючи ні на що, і це не є фантастичним рівнем, це просто в нас так сприймається в Україні.
І останнє питання е, Вов, тобі, коли збігаєш марафон з трьох годин?
Ну, я обіцяв бігати ще восени, то все не вийшло в мене, як ви вже дізналися. І тепер ми будемо бігти його в червні по стадіону, без жодних змагань, без компанії, можливо, з Денисом. Але будемо бігти сольно по стадіону в кінці червня марафон з трьох годин, і обов'язково знімемо про це відео, а ти мене туди будеш готувати. Якщо ви додивилися аж до сюди, то дякую вам за сьогоднішній перегляд. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Будемо ділитись ще більшою кількістю цікавої інформації про біг, про підготовку, про тренування, да й про все. Любіть інших бігунів, розвивайте спільноту, ставте нові рекорди та приходьте до нас тренуватись.
Да.
Дякую, Марія, за подкаст.
Дякую.
Ще побачимось.
І тобі дякую.